Вітаю вас, шановні глядачі, садівники-виноградарі, пані та панове, з новим сезоном двадцять двадцять три. На жаль, раніше я не могла приєднатися до вас в огляді, відеоогляді винограднику, тому що ну, банально не було енергії. Для зняття хорошого відео треба натхнення, енергія, позитив і, і мотивація, знаєте, але в останній час щось з цим, цим було дуже <laughs> важко. Тому від вас я чекаю, дорогі мої коментарі, я чекаю від вас лайки, тому що, ну, ви ж розумієте, що це все безкоштовно, а ось якщо алгоритмам Ютуба сподобаються ваші відгуки на моє відео, то вони, може, мені щось за це навіть віддячать через рекламу і так далі. Це не обов'язково, але це бажано для мотивації, для того, щоб в мене було бажання і надалі якось знімати і на, і на це витрачати свою енергію та час. Тому е, буду вдячна. Зараз ми починаємо. Ми починаємо з відеоогляду винограднику. Зараз не буде ніяких інформаційних текстів, не буде ніякої такої повчальної інформації, буде просто відеогляд, мабуть, буде огляд помилок, які були допущені у цьому році у догляду, і, може, якісь висновки ми зробимо вже на даний час по цьому сезону, по двадцять двадцять три. Хочу нагадати вам, друзі, що в цьому році цвітіння прийшлось на період десь з десятого червня по двадцять п'яте червня. Навіть до кінця червня було ще цвітіння на деяких пізніх сортах винограду. Про що це каже? Це говорить про те, що якщо все буде добре з погодою, якщо буде достатньо сонця і достатньо сонячних днів, і буде теплий серпень, то в нас дозрівання буде запізнюватися десь на тиждень, мабуть, на тиждень, на півтора. Але якщо буде, як в минулому році, дуже холодний був серпень, то може повторитися така сама ситуація, як в минулому році, коли ранні сорта достигли у кінці серпня, тобто було зміщення на три тижні дозрівання, і А, така була дуже погана ситуація з пізнім, пізніми та середніми сортами, в яких е, можна було спостерігати взагалі недостигання ягід і не визрівання лози. А, тому можна вже зараз починати підкормку з монофосфатом калія або хілатом, хілатними формами калія, фосфору калію, для того, щоб підготувати вже підготувати достатнім поживними речовинами наші лози для, для того, щоб визріла лоза і для того, щоб нам набрали більше цукрів наші ягоди, скоріше дозрівали. Дивіться, яка це в нас Аркадія, вона просто а, сама стабільна, сама е, безпроблемна, на мій погляд, форма. Ну, це не форма, це сорт Аркадія, це вже давним-давно себе зарекомендувала. Звісно, що є багато ще інших гарних і цікавих форм, стабільних. Але от Аркадія у мене вже це самий старий кущ, якому вже, якщо я пригадую, вже десятий рік. Так, це вже десятий рік кущу. І він, подивіться, який. Абсолютно не хворіє, немає такого, як от преображення, постійно жовті листя, щось там йому не вистачає, то він не дозріває, то він від заморозків там поб'є всі, а, весь цвіт, і, або пагони загинуть від заморозків. Аркадія завжди витримує всі навантаження і іспити <laughs> долі, як то кажуть. А це перший рік у мене буде досвід з ягодою Алвіка. Алвіка. Я ще не спробувала. В минулому році не достигла ця ягода. Тобто були ягідки, але вони так і не достигли через те, що не хватило сонечка. Ось, а в цьому році я вже сподіваюсь спробувати.
<laughs> Дивіться, які, дивіться, які шалені листя. Це в нас Надія Азос. Ну, просто дуже великі. От подивіться, моя ладошка, та, і це, ну, може, чотири моєї ладошки. Отакі великі листя. Тоже не захотіла я її позбавитись. Пам'ятаєте, я про неї говорила, що трошки на неї, ну, якби вона така середня по смаку, середня по, по вигляду ягід. Але я таки її залишила, тому що вона так само, як і Аркадія, вона витривала, вона стійка до хвороб, вона м- постійно дає гарний, зав'язує урожай і не підпадає ні під які заморозки. Тобто все з неї гаразд. От в цьому році щось в мене ще й похлорозив кішмиш Юпітер. Щось йому не сподобалось. Мабуть, залили багато води і десь е, е, задихалися корні. Вже два рази підливали туди хелат заліза під корінь. Ну, він трошечки вирівнюється вже, витягує. А, але хлороз — це, звісно, така біда, що, звісно, якщо його проморгати, то можна загубити її весь кущ. Тому з цим, з цим поливом ось в мене на винограднику краще взагалі з поливом бути дуже обережними. Не треба так заливати кущі, як хтось собі там дозволяє в інших місцях. Тобто так, помірно. Бо дуже волога сама, от самий ґрунт. Ой, і вже, бачите, диньки, диньки, такі, як мій кулачок. Бачите, вже які гарні диньки. Ах, супер. Ну і ось мій виноградник. Ось мій виноградник. Зроблено відводки повітряні. Дуже мені подобається все ж таки цимус. Це його грона на, на даний час. Бачите, який цимус цікавий і смачний, і а, достойний вигляд у грон.
От, я, бачите, прикопала. Ось в прошлому, минулому році я робила е, прищепу, але дуже часто у мене таке трапляється, що е, місто, місце, де була прищепа, е, потім хворіє, ну, цей бакрак, я так розумію, бактеріальний рак. І ось, бачите, вже все, цей е, кущ треба буде викорчовувати. Тому я зробила відводок і відріжу осінню. Ось тут, там вже будуть корінця, і це буде вже самостійний на своїх корінцях кущик. А ось цей, який, е, який захворів, то його, мабуть, треба буде спалити і забрати, прибрати звідси. Далі. А це, дивіться, які гарні гронка, це бананас. Дивіться, які гарні. Які гарні вже ягідки, дуже великі. А, також зробила відводок в них. Єдине, що мене не подобається, це от таке ураження. Бачите, ніби це, ніби це пошкодження градом або комахами. Ну, мені здається, що це щось типу тріпсі. Тріпси пошкодили. Треба буде пройтись чимось від комашок, бо доволі таки багато ягідок от з таким пошкодженням. Можливо, це град пройшов. Або, або, що найгірше може бути, це, це ураження оїдіумом. Не скажу, не скажу, що це зараз так, щоб на сто відсотків. Ну, треба буде повторити обробку від, від комах і від оїдіуму і гнилі. Так, це в нас такі гронка вже гарні, такі ягідки у а, валька. Це сенсація. Бачите, які гарні великі грона будуть. І ягідки будуть великі, і грона великі. Це в нас Розаліндочка, теж яскрава красуня. Це кішмиш кеша. Кішмиш кеша. Так, оце, дивіться, наскільки вже великі грона. Це в нас супер екстра. Ягодки вже так доволі надуваються.
<laughs> Ліска, привіт! Це, якщо ви пам'ятаєте, в прошлому році бродячі собаки тут в мене з'явилися на винограднику. Ну і так і живуть досі. досі. Дивіться, яка краса. Так, це в нас довгоочікуваний, називається гібридна форма. Так, довгоочікуваний. Так. А це в нас преображення. Отаке преображення. Щось хворіє в мене постійно преображення вже третій рік поспіль. Я, можливо, це від цієї плівки, але ж все ж таки ми взрихляли землю і одобряли в прошлому році, в цьому році весною. І плівку тільки поклали, тому не розумію. Можливо, це все ж таки ґрунт, ґрунт, кислотність ґрунту. Так, ось подивіться, які, які бомби. Ну, це, хто не знає, це слава Україні. Подивіться, яка краса, величезні вже гронка. Ну, така рябь, це дуже характерно для цієї форми. Воно з'являється постійно. Хоча мені дуже це нагадує все ж таки тріпси. Потрібно, потрібно було раніше про це подумати. Щось в цьому році я, мабуть, пропустила цей момент, щоб поборотися з тріпсами. Це в мене прищепи, які були зроблені ще рік тому. Багато різних сортів. Тут і є і щелкунчик, і рататуй, і арарат. Ну, взагалі такі цікаві сорта. Я хочу, звісно, бути впевнена, що це вони. Я хочу, щоб було вже дозрівання гарне ягід, спробувати і покуштувати в цьому році вже з прищеп. Це в нас Катруся Каховська. Я, я залишила цей кущик, хоча мені не подобається в неї терпкість.
Гарна форма, але я не сприймаю терпкість у винограді. Залишила ще трошки кішмиша Велеса, один рукав, а так я з ним попрощалася. А, і перепривела ось Пріма України. І ще отут от у мене Арарат, кішмиш Арарат. Такий гарнесенький байконурчик. Бачите, гронка всі. А ягідки калібровані, прекрасні. Гронок багато. Це прививочка, прищепа і також перший врожай минулорічної прищепи. Також дуже багато різних сортів тут нащеплено. А, яка краса, подивіться. А, який кишмиш. Будемо пробу, спробувати і будемо роздивлятися нові сорта. У мене на винограднику вже трошки а, пізніше, наприкінці серпня, на початку вересня, щоб зрозуміти, що з цих привитих, прищепнутих дійсно заслуговує уваги. А, от подивіться, які <laughs> гронка, на перший погляд, які такі скудненькі, да? Такі скудненькі та нещасненькі, а, ну, ніби не заслуговують там особливої уваги. Ну, ось такі от розтрьопані. Але це Еверест, ця ягода буде дуже велика, і це будуть гарні гронка. Ми подивимось, коли вже вони будуть набирати свій розмір і офарбуються. Це Анюта. В цьому році багато, багато завязі. Це в нас такий чудовий подарунок Несвітая. Подивіться, який врожай, дуже великий врожай в цьому році, гарний, дуже гарний кущ. Великий, міцний, сильно рослий. І ось такі вже гарні грона. Подарунка Несвітая. Так. І тут також. А, дивіться, які грона. Це в нас трошки горошить. Це в нас пам'яті. Ой, Пріма України. Дивіться, дивіться, яка шикарна. <laughs> Такі цікаві ці бубочки, ягідки. Ну, а це в нас я ще залишила на один рік подивитися на кішмиш Геліодор.
Прибираю зразу а, більшу частину цих хвостів, щоб були невеликі грона, але щоб вони рівномірно дозрівали. Це в нас моя улюблена форма, це ландиш. Подивіться, подивіться, яка краса. Ой, ви знаєте, у цьому році на ринку я продавала саджанці, вегетуючі саджанці ландиша. І такий, такий йшов чоловік, значить, люди підходять, дивляться, розказую, які форми самі найкращі. Ну, мене питають, яка ж у вас сама улюблена? Ну, показую, ось це моя сама улюблена, це ландиш. Ну і якийсь мужчина, який, який не, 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 не безразлічний, <laughs> да? Не знаю, як це там на українській. Е, каже, ні, ви що, не беріть, не беріть, бо це, бо це сипляться грона. Сипляться грона. От, от така байка про сипляться грона. І люди себе позбавили можливості мати шикарну форму в себе на участку. Не захотіла я сперечатись. Знаєте, розумників дуже багато. Ну, а тим, кому цікаво, хто не бачив, що з тих осиплених грон буде осінню, восени. Дивіться моє відео, відео я обов'язково це все покажу. Так, а це у нас а, Лівія. Лівія, красотка, все в неї гаразд, не хворіє, хоча вона така дуже хвороблива. Треба трошки почистити від пасинків. Ага. Значить, в цьому році прекрасно. Знаєте, чому? Я так думаю, у мене взагалі в цьому році непоганий такий фон е, по хворобам, не дивлячись на те, що не дуже хороший був зараз такий мікроклімат, особливо ці ливневі такі зливні дощі. Але все гаразд, поки що немає ніяких захворювань. Я думаю, тому що це, звісно, не головний, не головна причина, але одна з причин, що я позбулася таких хворобливих сортів, як Дубовський розов, рожевий, та я позбулася лівії, о, кишмишла Велес. Прибрала їх з винограднику, тому що вони якось хапали хворобу дуже скоро, і я не дуже була задоволена цими сортами через хворобливість. Лівія мене дивує, хоча вона також хапала хворобу дуже швидко, але вона більш стійка до всіх цих хвороб і все ж таки дає гарний урожай і смачну ягоду, і все з нею добре. Також вже в мене немає куща Діксон. Я його викорчувала, тому що а, ну, теж було розчарування в цьому сорті, в гібридній формі. Це в нас цимус. Цимуса я вже посадила три кущі. Мені здається, що а, як і, як і кишмиш Юпітер США, це ті а, цікаві форми, які вражають своїм і смаком, і своєю стійкостю, і раннім часом достигання, і так далі. Це в мене кодрянка, це кишмиш Юпітер. Так виглядає, якщо вважати, що в нього не дуже великі ягідки, да, тобто це маленька ягідка, то він на цей час вже доволі такі гарні гронка має. І це виноград синій Айваз. Також мені передали колись подарунком, коли я замовляла саджанці. І я їм дуже задоволена, мені подобається ця форма, не дивлячись на те, що там немає там аж-аж великої ягоди, це не кішмиш, нічого дивного там немає. Але це синя ягода з насиченим смаком, дуже гармонійним і е, доволі солодка, в неї висока е, цукристість. І вона цікава як і на вино, так і на столову, ну, на покуштувати. Тож, заходів, шановні, що ми продовжуємо робити в цей час? Ну, дійсно, головне – це підв'язка, тому що Пагони ростуть дуже швидко, насичення йде вологою зараз ґрунту дуже багато, тому що йдуть дощі і, звісно, буде приріст. Прибираємо пасинки, хто наскільки там потрібно вам, в залежності від того, який ви залишили врожай на пагонах. Тобто, чим більше ви залишили урожаю, тим більше у вас має бути листової маси. Але ця листова маса не має загущати сам кущ, щоб не було захворювань. Люсі, Люсі, Люсі. Це вже моя подружка. Да? Привіт. Привіт. Передай привіт всім, всім моїм друзям, хто мене дивиться. Мені цікаво, дорогі друзі, що у вас, як у вас зараз ситуація на винограднику, чи хворіє він, чи пережив, може, якийсь стрес, чи омороження. У мене, слава Богу, в цьому році все добре. І а, ще мене цікавить ваші, а, ваш настрій, які у вас цікаві новини, тому що я, звісно, не бачила вас дуже-дуже, тобто ви мене не бачили дуже давно, а я вас не чула і не читала. Тому дуже очікую від вас цікавих коментарів. З вами була Киянка на дачі. Всього найкращого вам. До наступної зустрічі!